Усім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій. Давно не виходив в ефір, так як і погода не сприяла тому, та й, чесно кажучи, бажання трішки не було, але тим не менше. Сьогодні з друзями виїхали ось такий от ліс, як бачите, за спиною, і будемо шукати щастя. <laughs> Ось, тому всі знахідки, які сьогодні з компанією знайдемо, обов'язково вам покажу. А тим часом вмощуйтесь позручніше і, звичайно, дивіться відео до кінця. А ми до копу. Так, друзі, спочатку викопав ось такого персня на руку. А після персня подивіться, що мені вилізло. Середньовіччя, друзі. Красота. Є перше на сьогодні срібло. Красота, давайте помию. Зараз вам покажу. Шкода, що погнуто, але зараз помиємо. Друзі, подивіться, що за монетка. Я її трошки почистив. Це є три крейцери. Це є Австрія. Рік тисяча шістсот дев'яносто шостий. Саме тоді Австрія входила в Священну Римську імперію. Ось так от. Трішки погнута, але хлопці кажуть, що можна трішечки її вирівняти. Тому красота. Імператор Леопольд. Єс! Гарно є. Є ще одна знахідка. І це гудзик. Скоріше всього, що це польські війська. Дуже погано провиднюється. Але тим не менше. Не те, що я люблю, але все ж таки знахідка. Рухаємося далі. Друзі, сьогодні кінець лютого вже. Буквально декілька днів і буде березень, але дивіться. Ну, камера цього не передасть. Я просто вам покажу. Просто вся, друзі, галявина в підсніжниках. Просто вся галявина. Камера цього, на превеликий жаль, не передає. Я ж такого не бачив. Ось такі от красиві підсніжнички.
Дивіться, який красень. <laughs> Цілий ніж. Ось, друзі. Ось така от знахідка. Е, скоріше всього, що ручка зігнила, а от ножик залишився. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, попадається мені ось така от річ. Це таке колечко від голубів. Україна, дві тисячі сімнадцятий рік. І номер їхній. Тому, може, комусь буде цікаво, можете по цьому номеру пробити. Продовжуємо далі. Ось такий, друзі, лісочок. Ось. І маю ще одну знахідку. Ось така от пряга. Можливо, навіть і минуле століття, або підказуйте. Середньовіччя може бути. Ось. Тому що стан її справді дуже плачевний, дуже велика корозія на металі. Ось бачите, аж відломлюється. Тому забираємо і ходимо далі. Ось така, друзі, красота. Ось дощик накрапає маленький, ставочки. І от показують хлопці, що познаходили. Гудзики радянські, ще один гудзик, то крейцер, скоріше всього, навіть не скоріше всього, а бачите, провиднюється бюст Франца Йосифа. Так, ось Ігорко щось на, накопав, так само радянщини.
Р К К. Р К К.
Так, і ось, дивіться, яка кльова сокира. Е, кажеш, це австрійська, так? Ну, або, або підказуйте, хто знає. Ось така от, такий тисачок.
Робочий тесак. Вухо трошки не таке.
Так, ну і от ще от Женька всякого <laughs> дрантячка. Ось, по-інакшому не скажеш.
Нещастя.
Ну нічого. Е, що в мене, друзі, давайте подивимося, що ще в мене. Я знайшов бронзового, бронзову ось таку от ручку. Ну, кусок бронзи. Так, багато всякого там розмаїття. Ось. Е, пару монет. Одним словом, совдепія, нічого цікавого. Краще помилуйтеся ось цими от ставочками.
Ну що, друзі, ми вже підійшли до машини. Ось така от лопата на чотирьох, дві години біля хати, на городі в сусідки. Ну, звичайно, це жарти. Ця лопата на дев'ять чоловік. Ось, але є що показати. Давайте пройдемося по крутих знахідках. Так, в першу чергу є два срібла. Ось це мій крейцер, три крейцери. Австрія. тисяча шістсот, якийсь там дев'яносто п'ятий рік, здається. Ядвіга, ось така от дві злотих. Просто дуже крутий стан, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, срібло. Ось. Е, колега підняв наконечника скіфського, шкода, що ось з втратами, а так був би взагалі ідеальний. Так. Ножики, як бачите, ось така от колодочка, ось така от цікава. Так от, ручка бронзова. Хотілося, щоб це був би кельт, друзі, правда? Ось ще от така от е, цікава бронзова річ, можливо, від якогось серванту. Ось. Дуже багато різноманітних монет. Оце хтось познущався з совєтів. Ось, цвяхом прибив, бачите? Ось. Отаке от. Багато-багато різноманітних монет, гудзиків, пряги. Ну і от дві сьогоднішні сокири. Це, до речі, друзі, Австро-Угорщина, робоча. Ось така от сокирка. Ну, а оце, мабуть, топ сьогоднішнього дня. Е, у нас виникли суперечки, говорили, що це ранній К Р, хтось говорить, що це Ч К, а є навіть друзі, які говорять, що це скіфи, друзі, скіфська сокира. А, можливо, ви підкажете, що це за період, тому що справді це сьогодні топ знахідка цієї, цієї неділі і цієї лопати, друзі. Ось так от. Ну, не гріх поставити за е, цю лопату е, вподобайку, друзі. Ось, обов'язково напишіть коментар за цю сокиру, тому що вона справді дуже крута. Ось. Ну і монет сьогодні набомбили, як бачите. Тому до наступних зустрічей. Дякую, що переглянули відео до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь, ну, коментуйте, ставте вподобайки, дизлайки, це вже вам вирішувати. До наступного копу. Па!